Бавовна у Севастополі – це точно новий головний біль російської пропаганди, адже й досі адекватного пояснення того, що там сталося, для свого населення немає. Тож Міноборони РФ на швидкоруч почало якесь там розслідування стосовно вибухів на кораблях РФ. Так звані слідчі вже дістали з-під води дрони, які начебто атакували флагмани флоту РФ. Більше того, навіть пов'язали ці всі атаки із зерновим коридором. Мовляв, це Україна порушує його безпеку. Хочемо звернутися до російської пропаганди. Ви вже визначтесь, що там у вас, або це палаючі покришки, або ж це загниваючий Захід руками Британії та на території України вирішив підірвати ось цей флот Другої армії світу за допомогою бандерокомарів та бандеродронів. Так чи інакше, крейсеру «Москва» на дні зараз дуже сумно.
Ну і оператор пасажирських перевезень до Криму скасував потяги до півострова в рамках туру «Кримський вояж». Проте новорічний тур залишається в силі. Про таке пише прокремлівське видання. З чим пов'язані такі зміни у графіку, перевізник не зазначає. Проте в компанії запевняють, що весь тур проходить у максимально комфортних умовах. І дійсно, умови дуже комфортні, навіть унікальні. У росіян буде змога побачити новорічну бавовну, святкування Дня вогню на ворожих складах та спостерігати вибуховий настрій на кораблях російського флоту. Гарної подорожі!
От який синонім до словосполучення «швейцарський сир»? Правильно, російські системи ППО, адже настільки аналоговнєтних засобів для захисту неба у світі ще не бачили. Попри всі вибухи на територіях, які перебувають під контролем РФ, у російському Білгороді створили флешмоб подяку місцевим системам протиповітряної оборони. І питання залишається одне: від яких об'єктів у повітрі обороняють ці системи?
Я люблю белгородское ПВО. Я люблю белгородское ПВО. Я люблю белгородское ПВО. Я люблю белгородское ПВО.
ПВО и сердечко, то мы хотели, чтобы все видели наше признание в любви. Но вообще это акт благодарности, это такое наше девчачье спасибо. Каждый житель Белгорода и области прекрасно понимает, что благодаря работе ПВО мы все, в целости и сохранности.
Вы меня рассмешили.
Дівчата, можливо, і щиро висловлюють свої почуття, можливо, вони дійсно дуже люблять своє білгородське ППО. Однак не треба забувати дівчатам, що любов інколи буває невзаємною. І системи ППО таке може бути, що насправді дівчат не сильно то й люблять.
Ну, можливо, вони взагалі не знають, що таке ПВО, ППО, тому що пам'ятаємо і одне відео від мешканки Росії, що вона збирала гроші на тепловізори і казала, що наче нашим хлопцям нібито потрібно зігрітися. А насправді тепловізори, ну ми знаємо всі, що це таке варіжки.
І тепловізори перетворилися у варяжки.
Так, ну а ми рухаємося до наступної новини.
Росіяни почали рідше замислюватися про переїзд до іншої країни. Про це свідчать результати проведеного дослідження одного російського сервісу, в якому взяли участь 1600 осіб віком від 18 років з усіх регіонів країни. У звіті говорять, що жінки більше хочуть залишитись на батьківщині, ніж чоловіки. При цьому чоловіків більше приваблює життя у США чи Канаді. Не дивно, адже там ще поки не мобілізують всіх чоловіків на гарматне м'ясо. Але ж, навіть якщо б росіяни і замислились про переїзд, то куди? Хоча дружня Білорусь завжди відкрита, там теж все так затишно та по-домашньому.
Ну і поки Путін погрожує світові холодною зимою, на Росії у Волгограді 200 тисяч громадян залишилося без світла та опалення. Про це пише прокремлівське видання. Зазначається, що вже щонайменше 3 доби росіяни сидять без води та частково без опалення через комунальну аварію на магістральній каналізації. Міська влада запровадила режим надзвичайного стану. До місця аварії робітники дісталися лише 30 жовтня. Дійсно, а навіщо їм взагалі поспішати? Адже на Росії своїх не кидають, а Європу холодами лякають. А як же ж народ? А народ потерпить.
Весь світ бачив, що так звана друга армія світу перша зі швидкості бігу з поля бою. І також світ бачив наслідки купу техніки, яку рашисти залишили на своїх позиціях. Але як саме втікають окупанти? Чи роблять вони це згуртовано та професійно? Відповідь очевидна. Побачите в наступному відео.
Ну, насправді є версія, чому саме БТР з'їхав на узбіччя з дороги, так і ні, насправді дуже проста причина, там просто ми не побачили, в кадр не увійшло, там в них просто пральні машини і унітази були на правому борту, і вони переважили на праву сторону, і БТР перевернувся просто.
На протитанкову міну наїхав? Варіант. Ну, бачимо, що тікають, так аж п'ятки сверкають, як вони кажуть, і ми сподіваємося, що так буде на всіх напрямках, і це точно, чекаємо на жест доброї волі.
І на кожен БТР буде своє дерево.
Ув'язнені росіяни, злочинці та вбивці зараз спокійно можуть стати героями Росії. Принаймні так цю інформацію подає прокремлівське видання «Лента.ру». Вони пишуть, що відповідний законопроєкт розробили у Раді Федерації. На думку авторів, такий захід усуне прогалину в законодавстві та дозволить засудженим загладити провину перед суспільством, захищаючи інтереси своєї країни. Тож, що ж, отак, такі тепер приклади для наслідування в країні терористів. Хоча, що тут казати, коли і лідер Росії – це Путін, обурюється вбивствами терористів.
Російські так звані скрепи пробили чергове дно. Тепер деякі дітлахи на Росії святкуватимуть Новий рік не на шкільних концертах, а у музеї перемоги. І ні, це не звичайна екскурсія. Діти будуть змушені гратися у військовий квест від їхнього божевільного військового керівництва. А нагороди у цьому квесті теж еталонні: солдатська каша, солдатська пілотка, настільна гра, шоколадка та камуфляжний мішок. Ну що-що, а мішки на Росії завжди знайдуть собі застосування.
Так, ну насправді я хотів пожартувати про дитячі пакетики, але я не настільки кровожерливий. Якщо серйозно, я скажу лише одне, що насправді це величезна трагедія всього російського народу, і це дійсно пропаще, втрачене покоління, ціле покоління, яке зараз зростає в умовах жорсткої військової російської пропаганди. І насправді, от просто по-людськи дуже шкода цих дітей, тому що їхнє майбутнє, воно не те, що туманне, воно насправді дуже чорне і дуже важке.
Ну так, бачимо, які квести, така й країна, точніше, яка країна, такі квести. Це були усі новини, вісті з болот. Ви, які ви щойно переглянули, пишіть нам свої коментарі, побажання щодо цієї рубрики, що вам подобається, щоб ви ще додали, а наш ефір триває.